Привіт всім! Сьогодні розповім вам, як я міняв тормозні диски на своєму авто, і скажу вам, що для цього потрібно. В принципі, потрібно лише індикатор биття, ну і штатив бажано магнітний до нього, щоб закріпити, щоб поміряти биття на ступиці і биття вже на тормозному диску. Якщо ступиця в нас б'є до сотки дві, це цілком в допуску, можемо ставити тормозний диск. Якщо диск б'є також 2-3 сотки, це добре. Чим менше, тим краще, але 2-3 сотки — це прекрасний результат. Якщо вже б'є 5, це вже пора над чимось задуматись, можливо, браковий диск, але це ще теж, ну, по інтернеті шукав, теж ще в допусках. 6-7 — це вже все, це вже не можна ставити, це вже потрібно шукати причину биття, чи десь бруд або щось таке недобре почищено. Так, а далі, в принципі, в кожного автолюбителя все необхідне буде. Всі смазки, ремкомплекти знайдете, в принципі, для супортів, для всього знайдете в будь-якому інтернет-магазині. Вибрати хороший бренд, який вам підходить. Я брав оригінал тормозні диски. Не пам'ятаю вже, які брав тормозні накладки. Ну, ремкомплект Френкіт, здається, для супорта. Ну і датчик, тому що ізносу. Краще його міняти. Він у мене не був зношений, але вже був такий на вид старуватий, тому вирішив поміняти. Нічого складного в заміні нема. В принципі, за вихідні можна зробити всі чотири сторони без проблем. Дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.